Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Останнім часом у світі крипти з'являється багато різних способів для пасивного заробітку. Особисто мені за минулий місяць вдалося заробити на повному пасиві з різних лаунчпулів і стейкінгів трохи більше $500. Цього місяця, в місяці листопаді, мені здається, вдасться заробити ще більше, можливо навіть більше в два рази, тому що різних лаунчпулів стає ще більше, ще більше нових проєктів виходять в ринок і ще більше вони роздають своїх токенів. А ми цим всім можемо користуватись, брати участь в цих лаунчпулах, тримати там свої USDT і на цьому заробляти непоганий відсоток до свого депозиту. На даний час у нас навіть є вибір, куди закидувати свої кошти, щоб заробляти десь пасивно, тому що практично на кожній популярній біржі зараз проходить та чи інша акція, здебільшого це лаунчпули, і ми можемо собі вибрати, куди закидувати свої кошти. В сьогоднішньому відео ми розглянемо три такі лаунчпули. Це є на біржі Bybit, BitGet і BingX. Як завжди, покажу, як взяти участь в цих лаунчпулах і розглянемо по цифрах, де нам буде найвигідніше тримати свої USDT для того, щоб якомога більше заробити пасивно на цих лаунчпулах. Впевнений, що це відео буде для вас корисним, тому не забувайте поставити лайк, не забувайте підписатись і приємного вам перегляду. І так, давайте одразу перейдемо на біржу Bybit і розпочнемо з лаунчпулу, який тут розпочався всього-навсього 2 години назад, і ми можемо вже в нього закидувати свої кошти і, починаючи з завтрашнього дня, заробляти пасивно токени нового проекту. Звісно, що ви маєте мати в першу чергу, це аккаунти на цих трьох біржах, про які ми сьогодні поговоримо. Посилання на кожну біржу, на реєстрацію на цих біржах, як завжди, буде в описі під цим відео. Якщо якоїсь ще з них не маєте, обов'язково реєструйте. Мої посилання є партнерськими і будуть для вас за різними бонусами. І так, перейшли на свою біржу Bybit, пройшли верифікацію, тепер можемо заходити на сторінку Launchpool і розглядати новий Launchpool. У нас є сторінка торгівлі, є сторінка SpotX і тут знаходимо Launchpool. І так, з самого верху ми бачимо Launchpool, який щойно розпочався і буде тривати ще 6 днів до 14 листопада. Ми вже в нього можемо закидувати свої кошти і фармити токени нового проекту. Як завжди, у нас є три пули. Пул в самих токенах, цього разу це токен Swell. Далі пул токена MNT. Я думаю, що вже є багато холдерів цього токена, які спеціально купили його, щоб закидувати в цей лаунчпул. І третій пул, як завжди, з найбільшим призовим пулом. Цього разу це половина з загального призового пулу, 45 мільйонів токенів Swell. Це є пул в USDT, який я найбільше використовую, куди я закидую свої USDT. На даний час у нас вимальовується досить непоганий APR. APR — це у нас є річна відсоткова ставка, тобто річний відсоток нашого пасивного заробітку. Буквально за 2 години вже сюди люди закинули досить немало своїх USDT, вже закинули 74 мільйона. В минулому лаунчпулі, будемо сьогодні порівнювати з минулим, там було 112 мільйонів. Тут, можливо, буде навіть трохи більше. Щоб собі порахувати, який призовий пул виходить в доларах, ви можете перейти на свою біржу Bybit, знайти цей токен, він вже Торгується, його вже можна купляти, продавати і вписати по теперішній ціні загальний призовий пул. Я буду рахувати лише пул в USDT, це є 45 мільйонів токенів. Ось зараз вписую, в нас виходить практично 2 мільйона доларів призовий пул по теперішньому курсу в цих токенах. Якщо ми знову ж таки будемо порівнювати з минулим лаунчпулом, це був лаунчпул токена Smile, то там загальний призовий пул, якщо зробити так само, взяти всі токени, які були виділені, взяти ціну, по якій люди змогли продати, то там призовий пул вийшов в районі 1 мільйона доларів. Це виходить, що в новому лаунчпулі на даний час по теперішньому курсу має вдатись заробити практично в два рази більше, ніж в минулому лаунчпулі. Я в ньому також брав участь, і там всі ці токени, які мені накапали за 6 днів, мені вдалося продати за 18 доларів. Тут по теперішніх підрахунках має вийти точно не гірше, можливо, навіть краще. Давайте я якраз на відео закину сюди свої USDT, натискаємо, у вас спочатку буде кнопка зареєструватись в лаунчпулі, натискаєте її, вас вибиває зелена галочка, все по традиції, все як завжди. Хто вже брав участь в лаунчпулі, для вас не буде нічого нового. Хто ніколи не брав участь, дивіться, як це роблю я, і можете повторяти. Для початку вам потрібно мати на своєму балансі USDT на аккаунті фінансування. Потім ви заходите на сторінку лаунчпулу, натискаєте цю першу кнопку, яка у вас буде, я її вже натиснув, і далі вибираєте пул, в який хочете закинути свої токени. Якщо ви маєте USDT, то вибираєте USDT. Натискаю заробляти на стейкінгу. У нас є ліміти, які ми можемо закинути. Мінімально це 100 USDT, максимально 2000 USDT. Натискаю максимум, в мене має бути 2000 USDT, так є. Натискаю галочку і підтвердити. У нас вибиває зелена галочка, це означає, що ми успішно закинули наші кошти в стейкінг. Натискаємо переглянути ордер, сторінка активного стейкінгу і сторінка історії стейкінгу. В історії стейкінгу можна дивитись доходи з минулих лаунчпулів. Як бачите, я практично в кожному беру участь. Про цей лаунчпул поговорили, тепер давайте перейдемо на інші біржі, розглянемо там також нові лаунчпули, в яких можна брати участь, і в кінці підсумуємо, де буде найвигідніше тримати свої USDT і куди я особисто буду закидувати практично всі свої вільні USDT, щоб фармити пасивний прибуток. Перейдемо на біржу BitGet і переглянемо лаунчпул на цій біржі. У нас є така сторінка Launch Hub і тут є Launchpool. Натискаємо на нього і розглянемо новий лаунчпул, який розпочався також сьогодні в 12 годині. І це також той самий проект, що на Bybit Swell, але тут призовий пул трохи є меншим. Про такі лаунчпули на біржі BitGet я вже робив окреме відео, де все детально показував. Тут від того часу нічого не змінилось, умови все практично однакові. У нас є два призових пула. Один в токенах самої біржі BitGet, і хто є холдером цього токена, може закидувати свої токени сюди і заробляти зверху токени Swell кожної години. Кожної години вони нараховуються на ваш баланс. А другий пул, він завжди є для нових користувачів і він завжди є в USDT. Тут загальний призовий фонд є в декілька разів, навіть більше ніж 10 разів менше, ніж на біржі Bybit, але тут факт в тому, що сюди закидують кошти лише нові користувачі. Тому на даний час тут заблоковано всього-навсього 1 мільйон 300 тисяч USDT, тому ще потрібно порахувати Точно, де краще буде заробіток. Але звісно, що потрібно врахувати, що це лише для нових користувачів. А на біржі Bybit всі можуть закидувати як нові, так і старі користувачі. І це є великим плюсом для біржі Bybit. Ліміти тут такі самі, максимально ми можемо заблокувати 2000 USDT. В будь-який час ми можемо вивести наші кошти, якщо нам потрібно, і на Bybit це так само. Щодо дохідності з цього лаунчпулу, мені здається, на даний час він може давати заробляти трохи більше, ніж лаунчпул на Bybit, але нових користувачів тут кожного дня буде прибавлятись, тому мені здається, що в загальному все ж таки краще буде Bybit. Але якщо ви досі не маєте аккаунта на BitGet, можете взяти участь і в цьому лаунчпулі. На даний час я ще тут не підраховував, тому що кажу, ще будуть додаватись нові користувачі і прибуток має падати. Думаю, сьогодні вечором 7 листопада можна вже буде зробити приблизно висновок, де краще буде стейкати свої USDT на Bybit чи на BitGet. По цьому все зрозуміло, не бачу сенсу затягувати і далі тут щось пояснювати, перейдемо на біржу BingX. Також знаходимо вкладку Launchpool і знаходимо Launchpool, який розпочався вчора і буде тривати ще більше 4 днів. Проект новий, який буде виходити, він поки що не торгується на ніяких біржах, торгується лише на премаркет торгівлі. Тому ми не можемо точно сказати в USDT, який тут призовий фонд, але на премаркеті він торгується досить дешево, там його ціна половина цента, тобто 0.205. І якщо перевести призовий фонд в USDT, він виходить набагато меншим, ніж на Bybit і BitGet. Хіба що я сюди б розглядав закидувати свої біткоїни, якщо є холдери біткоїна, хто його постійно тримає, можете його сюди закинути і пасивно заробити ще ці нові токени. Є призовий фонд для біткоїна, призовий фонд для USDT, максимально можемо закинути 20 тисяч USDT, максимально 0,3 біткоїна. І ще один призовий фонд, який нещодавно додався, це є також для нових користувачів. Він тут є найбільш прибутковим, але все одно, мені здається, він не зможе перебити дохідність з BitGet і Bybit. На даний час тут всього-навсього 811 учасників, які тут закинули свої USDT. Все, звісно, залежить від самого токена, він може вийти як в два рази більше, ніж ціна на премаркеті, так і в два рази менше. А може вийти, як це скоріше і буде, приблизно по ціні премаркету. Тому якось так, давайте тепер коротко підсумуємо, що у нас з цього всього виходить. В першу чергу, звісно, скажу, що біржа BingX, на мою думку, тут одразу відпадає і буду я розглядати біржу Bybit і BitGet. І скоріше за все, це буде саме біржа Bybit, тому що тут не потрібно робити нових аккаунтів, як на BitGet, а у нас вже є готові аккаунти, куди ми можемо закидувати наші USDT. Як вже знають підписники мого телеграм-каналу, більшість моїх USDT на даний час задіяні в акції з токеном Aptos на біржі Mexc. Про неї буквально позавчора я робив відео на YouTube, тому можете ще переглянути. Ця акція ще актуальна, але я думаю, що вона буде тривати ще в районі 1-2 днів, тому що там є обмежений призовий пул, і коли він закінчиться, ми будемо звідти виводити свої кошти і закидувати вже інші лаунчпули і так далі.
Тому на даний час там більшість моїх коштів і там я бачу непоганий заробіток. Скільки там вийде заробити, всім результатом, що в мене з цього вийшло, я, звісно, буду ділитися в своєму телеграм-каналі. Тому хто підписаний, хто за мною слідкує, нічого не пропустить. Ви також обов'язково підписуйтесь, якщо досі не підписані. Посилання на телеграм-канал знайдете в описі. Там я ділюсь практично усім, що роблю сам, де і скільки стараюсь заробити. На YouTube, звісно, потрапляють не всі акції, в яких я беру участь, тому обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Також не забувайте підтримати україномовний контент своїм лайком і коментарем. Надіюсь, це відео було для вас корисним, поділився ось такою інформацією. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.